Вочевидь, це не перший для вас матч на Сантьяго Бернабеу, і ви розумієте, якою може бути атмосфера. Наскільки важливо для ваших футболістів впоратися із тиском.
In that stage,
Неважливо, на якій стадії ми знаходимося, тиск завжди присутній.
the pressure is there.
І без тиску неможливо грати добре.
Perform well without the pressure, and and it's
І так, дійсно, для нас це не вперше.
depends how
Головне це те, як ми будемо реагувати на складні моменти. І на таких стадіонах завжди важко.
the moment always in this stadium, in the big stadiums,
Неважливо, граєте ви в Мадриді, в Барселоні або в Мілані.
Milan,
У вас завжди будуть важкі моменти.
you have to
Головне це намагатись зменшити вплив таких моментів. Що потрібно зробити, щоб змінити ситуацію у вашій парі? Чи можна сказати, що вам потрібно грати ідеально? Так, нам потрібно відіграти фактично ідеальний матч. Очевидно, що зараз результат не на нашу користь.
uh,
Ми завжди приїздили в Мадрид з більш-менш позитивним результатом.
but
Але зараз ситуація не на нашу користь, тому нам потрібно багато атакувати і забивати голи.
we have to. This is the idea.
Такий наш план. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Duna Active Sport. Обирай найкраще для своїх ніг. Шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Duna. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі.
De nuevo, gran partido mañana entre dos candidatos al título, a la Champions.
Завтра на нас чекає надважливий матч з точки зору боротьби за Лігу чемпіонів.
Por lo que vemos en la ida, por la, por la importancia también mañana del Estadio Santiago Bernabéu, por cómo está el Real Madrid, ¿qué espera mañana ante el City?
Ви перемогли у першій зустрічі. І тепер все буде вирішуватися на Сантьяго Бернабеу. Скажіть, чого ви очікуєте від майбутнього матчу?
Gracias.
Я думаю, що це буде дуже цікава гра.
Partido entretenido, complicado, difícil.
Складна і напружена.
Estamos intentando de prepararlo bien, de recuperar los jugadores que nos pueden ayudar, eh, intentar de plantear el mismo partido que hemos hecho hace una semana.
Ми намагалися добре підготуватися і хочемо повернути гравців, які можуть нам допомогти. Ми спробуємо підійти до цієї гри так само, як і до попередньої.
Eh, la idea es esta, obviamente teniendo en cuenta todas las dificultades eh, de estos tipos de partidos, de una eliminatoria donde nos jugamos todo en noventa minutos.
Ми будемо враховувати всі складності такого типу матчів. Будемо грати з розумінням всіх ризиків, які точно будуть протягом наступних дев'яноста хвилин.
Dijo Guardiola el fin de semana, después de ganarle al Newcastle, que su equipo tiene un uno por ciento de posibilidades de pasar la eliminatoria mañana.
У попередньому матчі в англійській прем'єр-лізі колектив Гвардіоли переміг із рахунком чотири нуль. Зараз ваша команда має перевагу.
¿Usted le compra ese noventa y nueve por ciento de posibilidades que tienen de eliminar mañana al City o cree que es una estrategia para incentivar a su equipo?
Гвардіола після перемоги над Ньюкаслом сказав, що у нього лише один відсоток на те, щоб перемогти. Чи погоджуєтесь ви із такою оцінкою?
Bueno, él de verdad él no lo piensa.
Я не думаю, що Гвардіола серйозно оцінює свої шанси лише у один відсоток.
Mañana le voy a preguntar antes del partido, ¿de verdad tú piensas que tiene el uno por ciento?
Завтра перед матчем я можу його запитати. Я впевнений, що він вважає, що шансів в них більше.
Él, él de verdad piensa que tiene más, eh, como es justo que sea.
І це було б справедливо.
Nosotros no pensamos que tenemos el noventa y nueve por ciento.
Також я вважаю, що в нас немає дев'яносто дев'ять відсотків на те, що саме ми пройдемо далі.
Pensamos que tenemos una pequeña ventaja que hay que
Але в нас є невелика перевага. І ми повинні скористатися можливістю, щоб спробувати зіграти так само, як і у першому матчі, де ми виступили, як я вважаю, дуже добре.
eh, aprovechar de esto, intentando de plantear el mismo partido que hemos planteado eh, en la ida, donde ha, ha Salido bien.
Чи можна сказати, що до суддівства в Лізі чемпіонів ви відноситеся краще, аніж до суддівства в Ла Лізі?
Eh, vuelve la Liga de Campeones. ¿Se siente usted más tranquilo con los arbitrajes europeos?
Sí, sí, porque creo que habla la estadística.
Так. Я більш спокійно ставлюся до суддів в Європі.
En Europa hay mucha menos polémica en ese sentido, hay muchas menos intervenciones del V A R.
Статистика говорить сама за себе. В Європі набагато менше втручань з використанням системи ВАР.
Eh, el V A R interviene cuando solo es necesario eh, y creo que hay también que tener en cuenta que habitualmente en la Champions habla, habla, um, pitan los mejores árbitros, árbitros de cada país.
І вона застосовується лише тоді, коли це необхідно. Треба мати на увазі, що зазвичай в Лізі чемпіонів суддівські бригади – це найкращі бригади зі своїх країн.
Entonces la calidad es muy alta en este sentido.
У цьому сенсі якість суддівства дуже висока. Якщо говорити про перевагу, яку ви здобули у першому матчі, чи може вона зіграти злий жарт і розслабити ваших гравців?
Eh, ¿Lo tiene en cuenta a la hora de plantear el partido, adelantar con los jugadores, de recordarles algunos episodios para que no vuelvan a suceder? Gracias. Pero esto es un tema psicológico que obviamente lo tenemos en cuenta, porque ha pasado muchas veces, pero también es difícil, también difícil arreglarlos, porque tú puedes decir que
Це психологічне питання, яке ми беремо до уваги, тому що це траплялося багато разів із багатьма командами. Звісно, можна сказати гравцям, що у нас немає переваги, і що ми повинні налаштуватися на гру як на нуль нуль.
tú puedes decir, no, no, eh, no tenemos ventaja el partido, estamos como, tenemos que plantear el partido como si fuese cero cero o como que tenemos que remontar.
Але це неправильно. Ніхто з футболістів не буде сприймати це серйозно.
Esto es una tontería, nadie te cree, porque hay un dato efectivo que nosotros hemos marcado tres, el City ha marcado dos.
Адже перевага в нас є. Це об'єктивний факт. У першому матчі ми забили три голи.
Eh, esto no se puede cambiar.
Манчестер Сіті забили два.
Lo que tú puedes cambiar es la actitud del equipo, el planteamiento del partido, sin hacer cálculo, intentar, como, hemos, como he dicho, de plantear el mismo partido que hemos hecho hace una semana, pero eh, no puede olvidarte lo que es, que tenemos ventaja, no se puede olvidar.
Цього аж ніяк не можна змінити. Що можна змінити, так це ставлення команди і підхід до гри без розрахунків. Ніхто не повинен рахувати, який рахунок нам підходить для того, щоб пройти далі. Наша мета – грати так само, як і у першому матчі, але всім зрозуміло, що ми дійсно маємо перевагу.